Вітаю! Хочу презентувати вам наш новий біопрепарат Іночі, який сприяє посиленню стійкості рослин до ураження хворобами. Як ви бачите, біопрепарат Іночі поставляється в спеціальному стерильному пакуванні. Незважаючи на те, що препарат не містить живих мікроорганізмів, формуляція препарату передбачає дотримання стерильних умов при його фасуванні та зберіганні. Тому ми рекомендуємо дотримуватися герметичності, неушкодженості фабричної упаковки. Перед використанням препарат потрібно ретельно перемішати ось такими спокійними рухами. Зверніть увагу, що після відкриття упаковки препарат потрібно використати протягом шести годин, а приготовлений розчин слід використати протягом двох годин. В заводській упаковці за умов кімнатної температури Іночі може зберігатися протягом двох років. Дякую за увагу.